Команду господарів, скажімо, можна тільки позавідувати цій одержимості з тими проблемами, що, ну, зі сторони ми знаємо. Які вони є, ми не, не знаємо зі сторони. Команда виходить до останнього, б'ється за кожен м'яч. Мені здається, що якби так, незалежно наша, не наша команда, якби так всі віддавалися, якийсь би був розвиток футболу взагалі в цілому. Чому так сталося? Напевно, що люди, які хочуть елементарно просто грати в футбол, напевно, і добиваються результату. А люди, які просто присутні, так воно і буває.
Будь ласка, питання.
Багато нереалізованих моментів було з обох сторін. Чи це є причиною того, що ви зараз говорите?
Ну, причина в одному – дисципліна і одержимость. Хто хоче, той рано чи пізно добивається. А так, відношення, ще раз скажу, і важко так одразу після ігри говорити. В першу чергу відношення. Я думаю, що реалізація моментів – це і відношення, і концентрація. В принципі, хто реалізує моменти, той і виграє, а скільки їх було, навіть не варто рахувати.
А велика проблема в тому, що не було сьогодні нігерійського цього нападаючого, який пропускав через дискваліфікацію.
Яка проблема? Реалізація. Момент, були моменти. Реалізації не було. Був би він, не знати, так же само, може би він так же само не забив. Це ж футбол.
Мгм.
Перш за все, я хочу акцент зробити на дисципліні і концентрації, і на відношенні. А хто би там був, яка різниця зараз, про, про що можна говорити, чи нігерієць, чи африканець, чи бразилець. Відношення треба просто міняти до, до гри і, в принципі, до футболу. Я думаю, що це перший акцент, який треба зробити. І так.
Пане Віталію, ви прийшли в першу лігу всерйоз і спробувати себе чи надовго. Ну, я маю на увазі інфра- інфраструктура клубу. Скажімо, він вважається Арсенал Києва, а ви граєте все-таки в райцентрі. Так от, кілька слів буквально, що відновлений Арсенал собою вважає. Те, що написано з боку на автобусі, що майбутні перемоги, чи ну, от, кілька слів про інфраструктуру клубу.
Я хочу сказати просто, що такого, як на сьогоднішній день ми маємо, і базу, і всього такого в Арсеналі взагалі не було, коли ми ще грали в вищій лізі. От. На сьогоднішній момент мені здається, що такі умови, що, скажімо, вища ліга не вся має такі умови, як в нас є. І база, і, і проживання, і все, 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 все. І можемо підготуватися до ігри. Райцентр і граємо, мені здається, це тимчасово, тому що, скажімо, керівництво клубу все робить для того, щоб змінити це. І мати свого вболівальника вже не безпосередньо, де ми розташовуємося. Ще раз хочу сказати, що у нас всі умови є для того, щоб розвиватися, і те, що на автобусі написано, я думаю, що керівництво клубу буде максимально.
Ну, але курс все-таки, все-таки виховати своє покоління вихованців, так, а не відомі імена зразу.
Є школа, є школа, і досить непогано зараз виступає Ю дев'ятнадцять.
Ну, тобто.
От, і є футболісти, які, які не цікавляться на сьогоднішній день там різні вікові категорії збірної. От. Значить, школа працює, це наші вихованці, школи. От. Я думаю, що час і якраз будуть вихованці робити саме, скажімо, як результат. Результат. Мені здається, що тільки так клуб може розвиватися на своїх вихованцях. Час, а керівництво, в принципі, робить все те, що, як ви кажете, на автобусі, що минуле є, да, а майбутнє перемоги. Керівництво зі своєї сторони робить. Як виходить, не виходить, але прагнуть. От. Умови, по крайній мірі, є всі, щоб це досягати.
Дякую.